Ну а поки за океан масові протести у Лос-Анджелесі не вщухають, президент США Дональд Трамп вирішив кинути на їхнє придушення морську піхоту і заявив, що у Каліфорнії відбувається справжнє повстання проти уряду. Раніше американський лідер розпорядився направити в Лос-Анджелес дві тисячі солдатів Національної гвардії, що викликало роздратування місцевої влади. Рішення направити Нацгвардію до другого за величиною міста США не було погоджене з губернатором Каліфорнії Гевіном Ньюсомом. Це перший такий випадок за останні шістдесят років. Той навіть пообіцяв подати до, на президента до суду за це рішення, ну і зрештою так і зробив. За те, що ж той наказав відправити до Лос-Анджелеса ще й морпіхів.
Морські піхотинці С Ш А з честю служили в багатьох війнах, захищаючи демократію. Вони герої. Їх не слід направляти на американську землю для боротьби з власними співвітчизниками задля реалізації божевільних фантазій президента-диктатора. Це антиамериканська поведінка.